Ви працюєте тут у Макдональдсі?
Так, я працюю.
І ви були в в неділю тут?
Ні.
А розкажіть, який тут, е, що, що тут було в неділю?
Приїздив Трамп, готував картоплю.
Е, як довго, можливо, ви якось спілкувалися?
Візит був, візит був запланований на півгодини, але загалом, мабуть, це було хвилин п'ятнадцять. Мене не було на зміні, але мені розповідали ті, хто тут були.
Угу. І що вони розповідали?
Перекрили рух.
Е, які, які взагалі у вас думки про вибори?
Важко було.
Що можете сказати?
Ну, йому пора на пенсію. У мене нема гарних думок, тільки погані.
А,
Я не приймаю участь у голосуванні.
але які ваші думки взагалі, що думаєте про не тільки про...
Я думаю, що захід з відвідуванням Макдональдсу був невдалий. Багатьом американцям сподобалося, але люди, які мають власну думку, мабуть, побачили, що це було невдало.
А ви давно працюєте тут?
Я працюю біля року.
Угу. І...
Це треба тут працювати. Всі робітники, які тут працюють, багато, значна частка робітників, які тут працюють, можуть сказати, що вони не в захваті від цього. Це моє, моє особиста, моя особиста думка.
Окей. Окей. А як взагалі, ви- може, ви трошки розкажете про себе, е, як давно ви в Штатах, чим займаєтеся, звідки ви?
Я приїхала сюди по програмі ю фор ю, тут вже два роки. Рік з них я працюю в Макдональдсі. Тут дуже гарний, приємний колектив. На превеликий жаль, жодного ж члена екіпажу з команди нашого Макдональдса у відеоролику з Трампом не було. У нас дуже гарний власник. Він запросив людей з інших Макдональдсів.
М.
Вони професіонали, але наших робітників тут не було. Багато відвідувачів Макдональдса питають нас, де ж той чоловік, хто готував картоплю, де та жінка, яка допомагала Трампу. На жаль, їх тут немає. Вони працюють в інших Макдональдсах цього власника.
Окей. Е, можливо, хочете щось сказати?
А ще ми дуже гарно там все вимили, там <laughs> зараз дуже чисто, як нове, як свіже. Все, що не працювало, замінили. Там свіжа картопля, свіжа, свіжа олія, там, там справді дуже смачно. Мої, мої діти також інколи їдять Макдональдс.